Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за однією найкориснішою та найсмачнішою ягодою – це малинкою. Малина росте на невеликих кущах, які можна знайти в лісах, полях і навіть на городах. Кущі малини мають тонкі гілочки, які покриті маленькими колючками, тому треба бути обережними, коли збираєш ягоди. Найкраще малина росте на сонячних місцях, де є багато світла і тепла. Малина має маленькі червоні ягідки, які складаються з багатьох маленьких соковитих часточок. Вони схожі на кругленькі кульки, зібрані разом в одну ягідку. Малина м'яка і дуже соковита. Її приємно тримати в руках і їсти. З малини можна приготувати варення, компоти та різні соки. Сьогодні я пропоную вам навчитися робити ось таку малинку власноруч з пластиліну. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи.
А ця ягідка чарівна нам потрібна неодмінно. В саду, в лісі виростає, від застуд оберігає. Вона дуже вітамінна. Називається малинка.
Для роботи нам потрібно пластилін рожевого, зеленого кольору, серветки, дощечка для ліплення, стека.
Розпочинаємо нашу роботу. Беремо великий шматочок зеленого пластиліну, стеку і розділяємо його на дві частинки. Ось так. Одну частинку ми відкладаємо назад у тарілочку, а з іншою, більшою частинкою ми будемо працювати. З більшої частинки зеленого пластиліну ми формуємо кульку. Можна робити кульку між долоньками, так як це роблю я, а можете використовувати дощечку, як вам зручно. Сформували ось таку кульку. Тепер великим, великим і вказівними пальчиками ось так ми її витягуємо.
Ну, щоб ніби утворилася у нас краплинка. Потім прикріплюємо на нашу дощечку ось так і робимо ніби як пірамідку. Ось таким чином. Зробили і відкладаємо в сторону. Потім беремо пластилін рожевого кольору і невеличкими частинками відщипуємо від нього маленьку частинку і скочуємо в кульки. Таким самим чином, або між пальчиками, або на дощечці. Нашу основу, яку ми робили зеленого кольору, а також маленькі рожеві кульки, і будемо їх прикріплювати, ці кульки, до нашої зеленої основи. Одна біля одної, ось таким чином, одна біля одної по колу. Ось так. Ось так. Вийшла ніби квіточка у нас, так? Дивіться, як гарно. Потім беремо ще кульки і починаємо викладати другий ряд. Але будьте уважні. Дивіться, цю кульку ми прикріплюємо знизу між двома іншими кульками. Ось так. І знову по колу. Ось така малинка вийшла у мене. Ми її відкладаємо, беремо шматочок зеленого пластиліну, який в нас залишився, розрізаємо його навпіл і формуємо ковбаску.
Ось, це буде хвостик нашої малинки. І прикріплюємо його ось тут зверху. До цього хвостика ми зробимо листочки. Розділяємо наш зелений пластилін на дві частинки. І формуємо кульку. Потім розплющуємо між пальчиками вказівним і великим і робимо таке невеличке загострення. Це буде листочок. Прикріплюємо до нашого хвостика. І ось такий листочок і така малинка вийшла у мене.
З нетерпінням чекаю на ваші вітамінні ягоди.